Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо торт ескімо і готувати ми його будемо за моїм авторським рецептом. Приготуємо шоколадний бісквіт на білках, а також приготуємо дуже смачний заварний крем зі згущеним молоком. Торт виходить надзвичайно смачним. Приготуємо шоколадний бісквіт на білках. Нам знадобиться білки кімнатної температури, какао, просіяне борошно, цукор та трошки лимонного соку. Какао додаємо до борошна і ретельно перемішуємо. Розпушувач в даному рецепті нам не знадобиться. В окрему ємкість нам потрібно влити білки, вони мають бути кімнатної температури. Білки дуже обережно потрібно відокремлювати від жовтків, бо якщо жовток попаде в білки, то вони не взіб'ються. Починаємо взбивати на середніх обертах міксера. Коли білки взіб'ються до ось такої піни, ми потрошки починаємо додавати цукор. Цукор додаємо приблизно по одній столовій ложці. Після кожної ложки взбиваємо до повного розчинення цукру і тільки після цього додаємо наступну порцію цукру. Саме для цього ми будемо взбивати на середніх обертах міксера, щоб цукор встигав розчинитися. Коли ви додали вже весь цукор, можна додати лимонний сік і вже після цього робимо швидкість міксеру максимальною і взбиваємо ще чотири-п'ять хвилин. Маса повинна збільшитись в об'ємі приблизно в три рази. Ось така глянцева меренга в нас має вийти. Подивіться, яка вона гарна. Ось до такої консистенції нам потрібно взбивати. Більше взбивати не потрібно, бо інакше буде важко вмішати муку. Далі починаємо вводити сухі інгредієнти, тобто какао змішане з борошном, обов'язково просіюємо. Спочатку я обережно вінчиком вмішую знизу до верху, а потім ось так вмішую вінчиком. Дуже швидко, приблизно десять секунд вмішую, і тісто в мене вже однорідне. Далі просію другу частину сухих інгредієнтів і так само вмішую. Не треба хвилюватися, що через помірне вимішування тісто гарно не підніметься. Воно підніметься дуже добре, тому що в нас немає в тісті жирів. Випікати буду у металевому кільці, дно встелила пергаментом та затягнула фольгою. І викладаю тісто у форму. Випікати такий бісквіт потрібно при температурі сто шістдесят градусів приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Готовність бісквіту перевіряйте зубочисткою, вона має повністю сухою виходити з бісквіту.
Готовий бісквіт має повністю охолонути у формі для випікання і вже після цього його можна діставати. Після того, як ви дістали бісквіт, обертаємо його харчовою плівкою і я ставлю його у холодильник на три-чотири години. Після того, як бісквіт відстоявся у холодильнику, дістаємо його і розрізаємо на необхідну нам кількість бісквітних коржів. Висота такого бісквіту виходить приблизно п'ять сантиметрів. Ось такий гарний бісквіт в нас виходить. Для приготування крему нам знадобиться молоко, жовтки, згущене молоко, кукурудзяний крохмаль та вершкове масло. Цей заварний крем ми будемо готувати тільки на жовтках. Згущене молоко беріть тільки гарної якості. Кукурудзяний крохмаль можна замінити на борошно. Вершкове масло має бути тільки гарної якості. Жовтки викладаємо у каструльку з товстим дном і додаємо трошечки молока. Ретельно-ретельно перемішую. Далі всипаємо кукурудзяний крохмаль або борошно, якщо у вас нема крохмалю, і також перемішую. Має вийти повністю однорідна консистенція. Потім додаємо молоко, яке в нас залишилось із загальної кількості. Все ретельно перемішуємо і ставимо на середній вогонь і варимо до загустіння, постійно помішуючи. Але обов'язково потрібно постійно помішувати. Я люблю використовувати дерев'яну ложку. Подивіться, яка консистенція крему в нас має вийти. Крем має бути добре таким густим. Коли крем добре загустів, одразу перекладаю його в іншу ємкість, щоб він не підгорів від теплоти самої каструльки. Накриваємо харчовою плівкою в контакт і залишаємо цей крем до повного охолодження. Поки заварна основа буде охолоджуватись, ми підготуємо вершкове масло. Вершкове масло має бути кімнатної температури. Викладаємо його у миску. Вершкове масло дістаньте заздалегідь, щоб воно стало кімнатної температури. Щоб це було швидше, просто наріжте його на невеличкі такі шматочки. Коли масло посвітлішає та збільшиться в об'ємі, додаємо згущене молоко. Я завжди додаю в два етапи. Спочатку одну половинку взбиваю, потім додаю другу частину згущеного молока і знов взбиваю.
Після того, як ви ввели згущене молоко, додаємо заварну основу. Додаємо її частинами. Приблизно дві столові ложки додаєте, взбиваєте міксером до однорідності, потім ще дві столові ложки. Ось такий крем в нас має вийти. Будемо збирати тортик. Я встелила підложку, металеве кільце для зборки торту та ацетатну плівку. Виклала перший бісквітний корж. Просочила корж холодним молоком. Далі будемо викладати крем. Силіконовою лопаткою або ложкою старайтеся його трошечки підрівнювати, щоб він був максимально рівний зверху. Нам дуже важливо, щоб крем зверху був максимально рівний. Далі викладаємо другий бісквітний корж. І також просочуємо його молоком. Як бачите, торт збирається дуже швидко і просто. Верх тортику я обов'язково накриваю харчовою плівкою і ставлю у холодильник приблизно на п'ять-шість годин. Мій тортик простояв у холодильнику п'ять годин і зараз будемо покривати його шоколадною глазур'ю. Я буду використовувати чорний шоколад і олію без запаху. Шоколад я розтопила імпульсами у мікрохвильовій печі, ось до такої консистенції, щоб він повністю розтопився. І додаю олію без запаху. Ретельно все перемішую. Подивіться, яка гарна глазур в нас вийшла. Я нагадую, що кількість олії має бути приблизно десять відсотків від загальної маси шоколаду. І зараз я буду покривати цією глазур'ю торт. Зверніть увагу, що металеве кільце я не знімаю, тому що мені потрібно, щоб ця глазурь дуже рівно застигла на тортику. До речі, до глазурі можна додати горішки подрібнені, і у вас буде глазурь гурме, тобто шоколадна глазурь з горішками. Ставимо у холодильник на п'ятнадцять-двадцять хвилин, і глазур повністю застигне. І, звісно, покажу вам розріз такого тортику. Мій авторський рецепт відрізняється від класичного, по-перше, тим, що ми випікаємо бісквіт на білках. Крем у нас достатньо жирний, тому що ми використовуємо і вершкове масло, і заварну основу, і згущене молоко. І моя ціль була створити торт такий же смачний, як класичний рецепт, але щоб він був трошки легший. Тому, саме тому ми робимо бісквіт на білках. Тому достатньо жирний крем, але у поєднанні з таким легким бісквітом на білках, тортик, мені здається, має максимально вишуканий смак. Торт дуже смачний, я дуже раджу вам спробувати його приготувати.